Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як нарешті наважитися почати блог, як не боятися цього зробити. Я поділюся з вами своїм досвідом, а він у мене насправді великий, може так не здаватися, але я дуже довго думаю, дуже багато мала спроб починати вести свій блог. І сьогодні цим всім поділюсь досвідом і хочу сказати, що у цьому відео будуть не прям такі прикладні кроки, що вам потрібно зробити от прямо зараз, щоб почати вести блог, а більше про ваші думки, про різні моменти, які заважають нам почати це робити. І сподіваюсь, мій досвід буде для вас корисним і когось я надихну нарешті почати робити те, що вам дуже-дуже сильно подобається. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про саморозвиток, про моє життя як маркетолога, про б'юті, стиль, подорожі, це всі теми, які я піднімаю на своєму каналі. Обов'язково залишайтеся зі мною, підписуйтеся на канал і будемо на зв'язку. Поїхали! Для початку, напевно, введу вас в контекст свого життя. Я з дитинства дуже любила знімати. У нас з подругами були і свій серіал, і YouTube канал, дуже-дуже багато різних активностей. Я думаю, багато з вас проходили ту таку еру. Справді, воно ще з дитинства мені дуже подобалось, я неймовірно кайфувала. Навіть зараз, дивлячись ті якісь серіали, які ми знімали, до речі, на камеру, монтували там в професійних програмах, я навіть зараз таких не змонтую. Вони реально були класні на цей період, якісні. Ось саме тоді я цікавилась темою розвитку в чомусь такому креативному, мені дуже подобалося проявлятися. Навіть це затягнулося в трішки старший вік, коли мені було 15-17 років, я активно вела свій блог, у мене було більше 3000 підписників, навіть більше, ніж зараз в instagram. Пости набирали величезну кількість лайків для цього періоду. Навіть зараз, повертаючись до тих публікацій, я бачу, що там коментували мені пости люди, які зараз мають 100 і більше тисяч підписників, тобто вони активно розвивались у цій сфері далі. І це був період, коли ще не було дуже багато блогів, взагалі їх майже не було. Саме тоді було б дуже класно починати, дуже класно стартувати. Я це зробила, але перед тим, як вступити в університет, я забоялась. Я забоялася те, що в новому середовищі мене якось засудять, що будуть на мене якось криво дивитися. Ось ця от суспільна думка, вона дуже сильно вплинула на мене, і я просто закинула це діло, я повидаляла просто дуже багато публікацій, я взагалі перестала активно вести свій блог. І знаєте, зараз деколи повертаючись до того часу, я дійсно жалію, що я так зробила, бо досі мені це подобається, досі я люблю ділитися, досі я люблю цей фідбек, досі я люблю таке спілкування в соціальних мережах, але напевно, на той момент тоді так мало статися для того, аби я дійшла до того, де я є зараз, а до того, аби я почала працювати в цій сфері, де я працюю зараз. Я не шкодую, але деколи, знаєте, трішки сумно, коли дивишся на те, що в тебе було, і як ти різко це втратив, не продовжив розвиток, хоча насправді потенціал був дуже великим. Але це неймовірно класний урок. Після того, як я почала працювати в маркетингу, SMM на цей момент, Я зрозуміла, що, в принципі, я можу пов'язати своє життя з якоюсь такою креативною сферою не тільки в прояві себе, але і в роботі. Тоді я вже знову почала повертатися до думки про те, що, можливо, я би хотіла і себе розвивати в соціальних мережах. У мене був період, коли я активно вела TikTok, дещо в мене вдавалося, дещо не дуже. Зараз я досить активна в соціальних мережах, я веду свій instagram, звісно, не так активно, як би хотілося. Не закидаю цю справу і, звісно, хочу розвивати свій блог більше. Але те, що стало для мене такою прям віддушиною, це YouTube. Я ще з дитинства дуже хотіла знімати на YouTube. Це те, що приносить мені колосальне задоволення, і я просто супер щаслива, що почала його знімати. Тепер давайте перейдемо до порад. Перше, це таке дуже банальне, але воно насправді важливе – подумати про те, навіщо вам вести блог, тобто яка у вас ціль, ви хочете самореалізуватись, чи хочете заробляти і зробити це повноцінною своєю роботою, чи це потрібно вам для того, щоб підкріпити ваші професійні якісь навички, допомогти вам зростати кар'єрно. Тобто потрібно чітко зрозуміти, навіщо вам це, і тоді вам буде простіше, по-перше, прописувати кроки, як до цього дійти. І, по-друге, це буде додавати вам сил, коли не буде моменту піднятої мотивації, а буде тільки дисципліна, і якщо ви будете нагадувати собі, навіщо я це роблю, то буде простіше дотримуватися цієї дисципліни і рухатися кожного дня вперед. Якщо говорити про мій YouTube, то насправді я розумію, що це один з методів моєї самореалізації. Я відчуваю просто неймовірні емоції, коли я публікую якесь своє відео. Я відчуваю, що таким чином я самореалізуюсь, я не стою на місці, можу в якихось моментах допомагати іншим людям. І для мене це просто супер круто, супер важливо. Кожне опубліковане мною відео, воно піднімає мені просто настрій, самооцінку, мотивацію. Потім заряджена можу творити і на роботі, і бути активнішою в житті. Дуже довго не могла почати YouTube, бо я не могла собі в голові пояснити, навіщо мені це робити. І в один момент на йозі мені просто прийшла думка, от якось пазлики склалися, типу, навіщо мені це робити, чого я це хочу робити? Я зрозуміла, і вже там через 2 дні я вже знімала своє перше відео, вже ставила новий мікрофон, штатив і просто супер-супер заряджена це робила. Хоча думка про YouTube у мене, реально років 10, але склались пазлики в мене тільки зараз. Саме тому супер важливо розуміти, навіщо воно вам. Раніше я не могла собі цього пояснити, зараз пояснила, і вже якесь 15 відео на цьому каналі ви можете зараз бачити. Наступне, це, напевно, найважче для мене у всій цій темі, це думка оточуючих. Це те, що зламало мене тоді в 17 років, не дало мені рухатися далі, і що часто зупиняє мене і зараз у проявах якихось соціальних мережах. Працюючи над собою, рухаючись в напрямку, який мені подобається, я зрозуміла, що дуже важливо концентруватися не на поганому, а на хорошому. Не тільки думати про те, а що про мене можуть сказати інші, щоб ніхто мені там ніякого поганого коментаря не написав. Краще концентруватись на хорошому. А скільком людям я можу допомогти своїм відео, а комусь я зроблю вечір цікавішим, хтось поїсть під мій влог, гарно собі відпочине, хтось буде гуляти з собакою, слухати мої думки, надихнеться якоюсь ідеєю і там змінить якусь маленьку частинку в своєму житті.
Так, 100% будуть люди, які подумають щось негативне, але буде і відсоток людей, яким ти якимось чином допоможеш. Чи просто гарно, класно провести вечір, чи твоя рекомендація в сторіс, не знаю, якоїсь твоєї улюбленої помади допоможе людині знайти свою улюблену помаду, чи, наприклад, якийсь твій досвід є суперрелевантний для іншої людини і надихне, змотивує її зробити щось для себе краще. Це просто супер круто. Концентруватись на таких думках набагато ефективніше і корисніше для вашого ментального здоров'я, ніж думати про те, що хтось може подумати про вас щось погане. Дуже часто я думала, що люди будуть мене засуджувати, і в мене були різні ситуації в житті, але було декілька таких ситуацій, що від людей, яких я зовсім не очікувала підтримки, і після того я себе завжди ловлю на думці, що не завжди те, що є в нас в голові, це є реальністю. І не завжди, якщо мені здається, що хтось про мене щось погане подумає, він реально це подумає. Якщо у вас є думки на цю тему чи якісь інструменти, які допомагають вам ментально, морально з цим боротися, то обов'язково пишіть в коментарях. Я думаю, що це буде актуально для багатьох, хто хотів розвиватися в соцмережах. Наступне – це не доводити все до ідеалу. Дуже часто люди хочуть там дочекатися якогось ідеального моменту, ідеальної квартири. Про це зараз дуже часто говорять, хочуть, щоб все було найкраще. Плином часу я зрозуміла, що зазвичай, коли ти чекаєш якогось ідеального моменту або намагаєшся створити якийсь ідеальний момент, в результаті не робиш нічого, або тобі дуже не подобається те, що ти зробив, і ти просто це не реалізовуєш в світ і не показуєш нікому. Мені здається, що це не дуже корисно, особливо коли ти тільки починаєш. Не потрібно бути ідеальними для того, аби проявлятися в соціальних мережах. Люди люблять спостерігати за життям інших людей і не тільки за якоюсь ідеальністю в соціальних мережах. Я насправді ніколи не була цією людиною, яка прям чекала чогось такого ідеального. Я більше себе гризла різними негативними думками, тому чогось не робила. Дійсно, я дуже багато зустрічала людей, які щось не роблять через те, що вони просто там недостатньо мають гарну квартиру, недостатньо хороший телефон, звук і так далі. Спочатку мого youtube я зрозуміла, що мені там не обов'язково мати найкращу камеру, найкращий мікрофон одразу, не обов'язково одразу треба навчитися говорити, а тоді вже починати знімати YouTube. Перше моє відео, яке було не так давно, я обрізала реально оці «е» дуже багато, тому що я постійно після кожного слова екала. І я монтувала це відео дуже довго, але я все одно його випустила, незважаючи на те, що мені здавалося, що ну це прям капець, я не вмію говорити. З кожним наступним відео я почала говорити все краще, і зараз мені ще дуже далеко до ідеалу, але я знала, що просто мені треба практика, і воно буде ставати краще. Я чекала ідеального моменту, коли я навчусь говорити на камеру і не знімала 10 тисяч відео, які я не випускала, просто для того, щоб навчитися. Ми дивимося якихось блогерів, в них завжди є початок, а є момент, де вони є зараз. Завжди між цими моментами є така велика робота, яку люди проробили. І мені здається, що краще робити цю роботу вже в процесі, ніж спочатку її робити, а потім, можливо, взагалі не почати реалізовувати цю ідею, бо вже настільки видохся на етапі підготовки до цієї ідеї, що вже просто не можеш цього робити. Тому Не чекаємо ідеального моменту, а робимо те, що ми хочемо зараз. І це наступна моя порада. Якщо вам прийшла якась думка, ідея, мотивація, обов'язково одразу її реалізовуйте. Можливо, це не дуже правильно з точки зору, там, наприклад, прийшла ідея для поста, а в мене там якась неоформлена сторінка, а я вже тут якийсь пост про там тренди в маркетингу. Але мені здається, що коли ти ось так навіть імпульсивно на мотивації починаєш робити якісь дії, ти вже потім, не знаю, трошки бачиш фідбек, трошки бачиш, як це виглядає збоку. Кожним таким проблиском мотивації, коли ти все-таки не тільки подумав, але й реалізував, ти потрошки будеш збирати якусь загальну картинку. Спочатку воно може виглядати хаотично. Тут людина, яка ніколи нічого не робила, зробила якийсь рілс підбірку. Можливо, для людей це буде незвично, але для вас, мені здається, це буде суперкласна практика. Прийшла мотивація, зробив. Бо зазвичай, якщо почати про це дуже довго думати, то ти вже це не реалізуєш. Бо почнуться оці думки: а що, а я ще не розказав, хто я, а я ще не зробив це, а я там оформив сторінку і так далі. Мені здається, що саме для практики важливо реагувати на ці імпульси, робити їх, а потім вже в процесі складати собі план, стратегію, рухатися і так далі. Спочатку робимо такий перший крок, ривок на мотивації, а далі вже починаємо згладжувати це все і будувати з цього всього стратегію та як ми будемо це робити. Наступна моя порада – це підписатися на невеликі акаунти людей, які або працюють в вашій сфері, або розвиваються в тій темі, в якій ви б хотіли розвиватися. Але тут я маю на увазі саме невеличкі акаунти людей, які дійсно тільки починають, роблять свої перші кроки, а не бути підписаним тільки на суперуспішних реалізованих вже людей в цій темі, яка вас цікавить, бо тоді дуже часто можете себе з'їдати негативними думками, що от вже всі всього досягнули, а я ні. Але насправді є дуже багато людей, які теж тільки починають, і ви можете ними надихатися, надихатися їхніми першими кроками, бачити, що от людина колись тільки писала пости, а тут вона вже зняла якийсь рілс. Ви можете бачити, як людина змінюється, як людина рухається до своїх результатів. У мене в житті насправді було багато ситуацій, коли я слідкувала за якимись людьми і підписалась на цю людину зараз, через півроку якось згадала за нею активно, зайшла на її сторінку, і я дивлюся, що людина за ці півроку прям супер змінилася. Там, не знаю, умовно, в неї було 1000 підписників, тепер там вже 4. Раніше взагалі дала дуже мало постів, тепер в неї там насичена, класна, яскрава стрічка з реально там цікавим контентом. Боялась говорити на камеру, а зараз вона прям супер класно це робить. Маленькі блоги мене дуже сильно надихають, особливо коли я бачу, як люди доходять до якогось результату, там хоча б, може, не супер великого, а бачиш це, і ти надихаєшся, і ти розумієш, що ти теж так можеш, тому що цієї людини, умовно, початкова межа була така сама, і ти прям це бачив, бо ти підписався на цю людину, коли вона тільки починала. І зараз пройшло півроку, і людина вже нам на рівень вище, той рівень, куди ти хочеш, в цієї людини вийшло, то і в мене може вийти, то і я можу це теж реалізувати. І це додає, мені здається, набагато більше мотивації, ніж коли ми спостерігаємо тільки вже за супер успішними людьми. Також ви можете і спілкуватися, ходити разом на каву, підтримувати один одного, тому що це такий нетворкінг з людьми, які працюють і розвиваються над тим самим, що хочеш ти, це супер важливо. Ви можете один одного підтримувати, створювати разом контент, давати підказки один одному і допомагати один одному рухатися до результату. Пробуйте підписатися на такі маленькі блоги. І впевнена, що це додасть мотивації вам рухатися далі.
Наступне – це те, про що зараз дуже багато людей говорить, що ведення блогу – це ще один твій проект. Робочий, особистий, але це ще один проект. Тобто ми мусимо пам'ятати, що якщо ми хочемо чогось досягнути, треба докладати якихось зусиль. І важливо знаходити час в своєму дні на те, аби докладати цих зусиль, і хоча б маленькими кроками кожного дня, але рухатись до цієї цілі. Тому насправді я прям собі чітко виписую окремо кожного дня. У мене є різні мої проекти по роботі, є особисте і є розділ блог. І якщо навіть в мене суперактивний робочий день, я дивлюся, що для блогу я могла би сьогодні зробити. Наприклад, у мене були дуже важкі робочі дні, але я дуже хотіла зробити щось для свого YouTube. В один день я зробила нову обкладинку, інший день я прописала тайм-код для одного відео, ще в інший ще для одного відео. І таким чином я ніби не мала часу на YouTube, але маленькими кроками наблизилась там до тої цілі, куди я рухаюсь, тому що тайм-коди мені дуже допомагають, нова обкладинка – це дуже важливо, бо моя взагалі не відображала мене на якісь великі речі, але вони допомагають мені рухатися вперед. І останнє – це те, що дуже часто в людей є думка, чим я можу бути корисним для інших. От я зараз напишу там якийсь пост, ну це очевидні речі, нікому це не буде корисно. Але ми дуже часто не беремо до уваги те, що завжди є люди, які, наприклад, прагнуть того, чого досягнули вже ми. Кожен з нас знаходиться на різних рівнях. І, можливо, там для тебе це, ти хочеш сказати, це давно вже очевидна річ, а для когось це буде прямо дуже класним інсайтом, і людина візьме для себе цю думку, зможе її реалізувати в життя. Важливо зосереджуватись на тому, щоб просто транслювати нашу думку, не думати тільки про те, що це щось таке очевидне, з мене будуть сміятися, бо я щось таке очевидне написав. Це може бути очевидно для вас, але не очевидно для іншої людини. Я деколи дуже люблю читати від своїх колег, наприклад, в сфері маркетингу, якісь думки. Вони не всі для мене нові, багато чого з цього я знаю, багато чого з цього я теж використовую. Але коли я бачу, що інша людина в моїй сфері там також має таку думку, або також користується таким інструментом, або також читала таку книгу, для мене це круто. Мені здається, що дуже важливо фокусуватися на тому, щоб просто транслювати те, що цікаво вам. Сильно зосереджуватися на тому, що для когось це може бути дуже щось очевидне. Крім того, люди люблять спостерігати за життям інших людей. Коли завжди бути суперекспертом, суперрозумні думки писати, можна просто ділитися тим, що вам подобається, що вас оточує, і не завжди ви маєте давати дуже такі якісь глибокі інсайти. Взагалі кайфую від відео, просто влог про мій день, відео я малююся і розповідаю історію, яка зі мною колись там сталася. І насправді це не якісь відео, які дадуть мені багато думок і інсайтів, але вони класні, вони розважальні. Мені здається, що тут просто важливо розуміти, що ми можемо не тільки чогось навчати, не тільки давати якусь суперкористь, ми можемо бути просто людьми, які розважають, піднімають настрій. І це все залежить від нашого теж бажання, настрою і того, чого хочемо ми.
Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви знайшли для себе щось нове, цікаве і, можливо, надихнулися на те, аби зробити свій перший пост, чи, можливо, ви давно мрієте про YouTube. Я буду дуже рада почитати ваші думки на цю тему в коментарях, ваші інструменти, які допомагали вам боротися з нав'язаними думками, які стосуються блогу. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Зустрінемося з вами в наступному відео.